Щорічно цього дня у Чернівцях вшановують пам'ять учасників Революції Гідності, які загинули під час протистоянь у центрі Києва. Пам'ятні заходи в місті відбулись на декількох локаціях. 20 лютого люди розвішують паперових ангелів та покладають квіти до меморіалів загиблих героїв Небесної Сотні. До вшанування пам'яті у Чернівцях долучилась і команда C4.
Щорічно 20 лютого на вулицях міста з'являються білі паперові янголи. Їх роблять школярі та небайдужі містяни. В такий спосіб підтримують всесвітню тиху акцію «Ангели пам'яті», вшановуючи загиблих героїв Небесної Сотні.
Ей, плине кача по тисині.
До меморіалу Героям Небесної Сотні вранці 20 лютого прийшло близько сотні людей. Чернівчани в молитві згадали загиблих під час мирних протестів на вулиці Інститутській у Києві. Героїв Небесної Сотні українці вшановують вже 10 років поспіль. За цей час встигло підрости ціле покоління.
Мені тоді було 10 років. Я пам'ятаю, що нам показували, розказували відео. Щороку ми вшановували їхню пам'ять. І зараз також ми сьогодні прийшли до цього пам'ятника, щоб вшанувати їх. Це люди, які боролися за права на Майдані в Києві. Вони дуже були мужніми у своїх діях, і я дуже поважаю цих людей. Правда, дуже важко згадувати ті всі події, хоч я там і не була, дуже важко їх згадувати без сліз на очах.
Я в цей день народився, тому день народження якось пролетів незамітно, сумно. Ну, тоді всі, деякі з моїх рідних були на Майдані Небесної Сотні. Це якось сумно згадувати це. Але країна вистояла, вона показала тиранові, що нас не покорити, що ідеї народу вищі, ніж чиясь думка.
Ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. В цей день був дуже важкий, і в цей день якраз була річниця моїх батьків, і ми, коли побачили новини, ми просто були шоковані. І це не передати якимись <laughs> словами. Мені було 10 років, і для дитячого розуму це було дуже важко сприйняти те, що на Майдані, в нашій незалежній країні вбивають просто невинних людей, які стали на мітинг.
Але ви тоді в 10 років розуміли, чому люди вийшли на Майдан?
Так, вони боролися за наші права, за права таких самих малих дітей своїх, які чекали вдома їх.
Олена Крічко, Олександр Олюнін. Новини C4.